Странно. Дивіться, це такий, якби, крісло. Мені дуже зараз подобається ця гра, вона дуже цікава, тому я буду робити багато частин, бо це відео буде довге, я думаю. І частин буде теж багато, бо я роблю в YouTube шорцах. Тому дивіться по частинах. Дивіться, який кабінет у нас вже вийшов. Мені стрілочка показує туди, тому ми йдемо. В інший кабінет і тратимо гроші. Я не хочу тратити, ну що робити, якщо прийдеться, тому що ми йдемо зараз за грошима. Побігли. 8К у нас вже є. Ми спокійно можемо йти, у нас є багато грошей, які ми йдемо витрачувати. 1000 купити. Оце? Оце коштує 1000. Я потратила 1000. Жесть, боже. Які ціни у них? Що буде далі? Мені пугає. Я купляю просто не дивлячись. О, дивіться, це моя подруга Софія. Хто не знає, то це теж вона знімає YouTube. Можете подивитися її канал. Дуже цікавий. Тому заходьте, дивіться. Її канал називається Софія Roblox. Тому дивіться. І так странно, Софія тепер оператор тату салон, чи як там татуировки. А, вот. 4 тисячі, як быстро гроші уходять. Жесть. На одну комнату я потратила більше. Зараз скільки скажу вам. Я потратила на одну комнату. Я потратила на одну комнату 6 тисяч. Жесть. Я йду візьму ще гроші, ну бо мені потрібні вони. Жесть, як багато. Двері. Двері дорогі. Ну, 200 коштують. Ну, думаю, 200 доларів чим-то там не багато для дверей зійде, але все одно багато, знаєте.